Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги 14-й випуск щоденника Євро. Вчора та сьогодні у нас на чемпіонаті Європи поєдинків немає, збірні планомірно готуються до 1/8 фіналу, тому в даному відео ми займемося невдячною справою, а саме прогнозами, причому прогнозами на футбол. Оскільки в нас повністю відома сітка плей-офф, ми спрогнозуємо, по крайній мірі спробуємо, хто ж її подолає на 100%, тобто хто стане чемпіоном Європи. Щоправда, нагадаю, в передмові до чемпіонату Європи я прогнозував, наприклад, що в групі D Австрія не вийде з групи, а вона, як відомо, не просто вийшла, а вийшла з першої сходинки. Тобто ви розумієте, що це будуть за прогнози, і не виключно, що вже після 1/8 фіналу в нас буде нове відео по прогнозам. Але, тим не менше, якщо вам цікаво, дивіться відео до кінця і обов'язково в коментарях називайте свою збірну, яка, на вашу думку, виграє чемпіонат Європи. Але перед тим, як перейти до плей-офф, давайте коротенько пригадаємо груповий етап. Отже, групу А у нас виграла збірна Німеччина, набравши 7 балів в останньому турі, зігравши в нічию 1-1 із Швейцарією. Швейцарці, до речі, груповий етап провели доволі стабільно, набрали 5 балів та посіли другу позицію. Угорщина та Шотландія поїхали додому. Групу Б із 100% показником виграла Іспанія, ставши єдиною збірною, якій це вдалося, причому не пропустили жодного м'яча, також єдина збірна. Італія, нашкрябавши 4 бали, таки в плей-офф з другої позиції, а от Хорватія та Албанія завершили свої виступи на груповій стадії. Група Сі та група, яку хочеться забути, мабуть, найшвидше, єдина група, яка не подарувала нам жодного матчу тотал більше. Дійшло до того, що в заключному турі розписали дві нульові нічиї. Англійці тут стали єдиною збірною, які виграли хоча б один поєдинок, тому вони виграли групу, набравши 5 балів. Данія та Словенія, не вигравши жодного матчу в плей-офф, по 3 бали у обох. Ну а серби поїхали додому. І групу Ді доволі несподівано, як для мене, виграють австрійці, набравши 6 балів, хоч і, нагадаю, стартували вони з поразки. Франція з 5 балами також в плей-офф, ну і там також Нідерланди, набравши 4 бали. Поляки після двох турів уже не мали шансів на 1/8 фіналу. Феноменальна група І, група збірної України, де 4 збірні набрали по 4 бали, але хтось мав залишити Євро. І, на жаль, цією збірною стала Україна. Вирішило все для неї у першому турі, коли програли румунам 0-3. А от Словаччина, Бельгія та Румунія, набравши також по 4, як і Україна, в плей-офф таки будуть грати. Нарешті група F, Португалія та Туреччина набирають по 6 балів. Грузини з 4 балами сенсаційно на своєму першому Євро в історії виходять в плей-офф. Ну а чехи, мабуть, уже вдома. Таким чином у нас утворилися такі пари 1/8 фіналу. Швейцарія проти Італії, Німеччина проти Данії, Англія проти Словаччини, Іспанія проти Грузії, Франція проти Бельгії, Португалія проти Словенії, Румунія проти Нідерландів та Австрія проти Туреччини. Ну і тепер давайте, власне, займемося прогнозами.
До вашої уваги вся сітка плей-офф, ну і давайте розпочинати. Перше протистояння – це Іспанія-Грузія. Грузини молодці, обіграли навіть португальців, але до чвертьфіналу, думаю, пройдуть іспанці. Хоча бувають такі ситуації, коли збірні, що класно проводять груповий етап, потім вибувають в плей-офф уже на доволі ранніх стадіях. Ну, думаю, в 1/8 Іспанія не вилетить. Німеччина-Данія. Класне протистояння. Пам'ятаємо, що датчани зробили на попередньому Євро. Дійшли, нагадаю, там до півфіналу. На правах господаря проходить, думаю, далі Німеччина. Тим паче 1/8 фіналу буде відбуватися в Дортмунді, де буде неймовірна підтримка. Португалія-Словенія. Португальці в чвертьфіналі. Словенія, нагадаю, не виграла жодного матчу в групі, хоча і тут їх може влаштувати нічия, а потім пенальті. Тим не менше, Португалія на чолі з Крістіану Роналду, думаю, буде в чвертьфіналі. Суперпара Франція-Бельгія, можливо, найтоповіше протистояння 1/8 фіналу. Я висловлював свої думки щодо бельгійців. Як на мене, дві слабкі ланки у цій збірної є – це тренер і оборона. І французи, думаю, цими ланками проблемними скористаються, тож до чвертьфіналу пройде Франція. Румунія проти Нідерландів. Нідерланди, я думаю, будуть в чвертьфіналі. Загалом же ж, я скажу так, вони отримали дуже хорошу сітку плей-офф, незважаючи на те, що останню гру групового етапу програли. Австрія проти Туреччини. Незважаючи на те, що я на австріяків не ставив на вихід в плей-офф, в даній парі я віддаю перевагу саме їм. Туреччина в плані атаки не перевершена, але емоції можуть, як то кажуть, нахлинути. І австрійці з більш холодною головою, думаю, підійдуть до цього протистояння, тому в чвертьфіналі, думаю, будуть вони. Англія проти Словаччини. Наступна пара. Словаки, пам'ятаємо, обігрували навіть бельгійців, але Англія, думаю, чимало сил підекономила в груповому етапі, тому до чвертьфіналу проходять представники Туманного Альбіону, хоч і чимало критичних стріл в їхню адресу полетіло. Неймовірна пара Швейцарія проти Італії, стабільна Швейцарія і збірна Італії, яка захищає титул, але лише ледь-ледь потрапила до плей-офф. Тим не менше, як на мене, збірна Італії належить до тих збірних, яка не любить і не хоче грати групову стадію. Їм відразу подавай плей-офф, де вони вже будуть грати у свою притаманну лише їм неймовірну тактику. Тому збірна Італії, як на мене, буде продовжувати захист титулу, до чвертьфіналу йде Скуадра Адзурра. Відповідно, у нас утворилися такі пари чвертьфіналів, як Іспанія проти Німеччини, Португалія проти Франції, Нідерланди проти Австрії та Англія проти Італії. Як вам таке? Ну і тепер до прогнозів уже на чвертьфінали. Іспанія проти Німеччини. Оце вже цікаво, це вже не передбачувано, але, думаю, далі пройдуть німці.
Іспанія класна команда, але індивідуальності, як на мене, в плані зірковості тут не вистачає. В Німеччині все ж таки є, хоч і ветерани, але Крос, Гюндоган, які можуть і віддати, і забити, і потягнути все на собі, тому, думаю, господарі будуть у півфіналі. Португалія проти Франції – чергове супервипробування для французів, які, звичайно ж, після виграшу чемпіонату світу 2018-го хочуть виграти і чемпіонат Європи, але, скажу чесно, мене вразила поведінка Кріштіану Роналдо в другому турі, коли він міг пробивати, але віддав результативну передачу на Бруну Фернандеша. Тобто, можливо, він уже не ставить цілі забивати багато голів, а можливо, хоче виграти дійсно трофей, тому в даному протистоянні я віддаю перевагу саме Португалії. Нідерланди проти Австрії. Думаю, буде помста за груповий етап. Відповідно, у півфінал виходять саме Нідерланди. Ну і нарешті Англія проти Італії. Повторення фіналу попереднього Євро. Звичайно ж, певна психологічна перевага буде у італійців. Але і тут буде помста. Англія у півфіналі. Таким чином ми отримаємо такі півфінальні пари: Німеччина проти Португалії та Нідерланди проти Англії. Хто ж пройде до фіналу? Стукіт барабанів, з пари Німеччина-Португалія до фіналу проходить Німеччина, яку вже не зупинити, можливо, за підсумками цього поєдинку навіть заплаче Кріштіану Роналду. Ну і протистояння Нідерланди-Англія, дві швидкісні команди, багато атакуючих класних футболістів, але, як на мене, Кейн, Сака, Фоден, Беллінгем все ж таки вирішать ситуацію і вийде до фіналу саме Англія. Тож у фіналі одвічне протистояння Німеччина-Англія і Бундесмашина візьме титул. Якщо хоч трішечки зі мною погоджуєтесь, підтримайте відео та канал лайком. Ну а тепер до серйозного. Плей-офф стартує вже завтра поєдинками Швейцарія, Італія, Німеччина, Данія. Само собою, якщо німці програють датчанам, очікуйте нове відео з прогнозами. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.